Росія дуже уважно проаналізувала все це і зрозуміла, що якщо Польщу викреслити як надійного оперативного постачальника зброї, фінансів і логістики Україні, да, українські збройні сили, ну, <laughs> зразу можуть потрапити в дуже скрутне становище. Якщо в перший, другий рік війни ми говорили про те, що Росія могла б через Білорусь якось ударити вздовж кордону з Польщею, щоб нас відрізати від західної допомоги, то потім виявилось, що нам бити не треба. Російська пропаганда, російські спецслужби дуже активно діяли на польській території, роздмухуючи антиукраїнську істерію. І, на жаль, це спрацювало певним чином. Почалися блокування українського кордону польськими фермерами. Там стоять сотні людей з тракторами, я свідок того, як це відбувається. Хто їм платить за те, що вони там стоять місяцями на кордоні і не пускають нічого, щоб в Україну в'їхало? Хтось же їм дає ці кошти, звідкись вони їх отримують. І це не кошти <laughs> Європи, ні. І це не кошти польського уряду, ні. Це якісь інші кошти.